І всім всім привіт, я радий вітати на моєму каналі Firych. Ну що ж, в цьому відео ми з вами відкриємо кейс Євченко на приблизно 2000 донату та подивимося, що ж нам дропне з цього кейса. По слухам, наскільки я знаю, кейс вроді би начебто сипе. Тому в цьому відео ми з вами подивимося, наскільки мені щось випаде, і попробуємо, не знаю, щось звідти все-таки вибити. Давайте зараз глянемо на цей кейс. Так, ну що, заходимо в донат, далі заходимо в кейси. Ось у мене на балансі 2016 донату, ви це можете бачити. Заходимо в кейс Євченко, і ось тут, ось у нас тут є машини. Бачу Ferrari La Ferrari, у нас є машинка. Далі у нас наступна машинка, це у нас Lamborghini Countach. Я ще навіть такої Lamborghini і не бачив, але ладно. Далі у нас це у нас така Ferrari йде 296. Далі наступна Ferrari от така F8 Tributo 2020 року. І що у нас там далі? Ще у нас наступна машина, це у нас Maserati MC20 або MK20, не знаю, як правильно читається. Ну і тут у нас Stage 3, Stage 2 ще у нас є, ось Stage 3 і Stage 2 у нас тут є. До речі, було б прикольно би вибити. Ну і саме основне, це у нас скін Євченко. Я думаю, ну, в принципі, всі цього блогера знають, хто не знає, я думаю, його абсолютно всі знають з онлайну. Ось такий скін додали його в гру, ну, в честь нього кейс, типу, тут, понятне діло, що добавлять скін. Ну і наступне у нас це ось такий рюкзачок, теж, типу, як комп'ютерний блок. Далі у нас ось така шапка, теж Євченко, Шевченко, Євченко, така шапка, не знаю, хто це придумав, але прикольно виглядає. Ну і кепка, напевно, яку сам більше хочу, блогер, так як вона трошечки як мені чуть-чуть підходить, я також чуть-чуть як мінімум блогер, не знаю. Деякі люди не знають, значить можна, напевно, рахувати себе блогером. Ну ладно. І наступне у нас це також ось такий ланцюг Євченко з аватаркою Євченка. Ну і тут далі у нас дві навички йдуть, це навичка таксиста, навичка водія трамваю. І там вроді би ще одна навичка йде, це у нас... А, ну да, там ще навичка. Ну і таке по мелочі, віпка і цей. Тому давайте зараз будемо відкривати цей кейс. Так, ну що ж, я зараз знайду швиденько якусь красиву тематичну локацію, і ми в ній вже будемо відкривати ті кейси. Так, ну що ж, не зміг я знайти красивішу локацію, чим сам просто дім Євченка. Тому, Євченко, якщо ти дивишся це відео, привіт. Я знаю, що він пару раз начебто дивився вже мої відео і залишав коментарі. А також вибачай, що я тобі трошечки тут потовчу дах легесенько. Я не при чому, я тут тільки для удачі. Я надію, що твій дім якось притягне трішечки удачу до тих кейсів, мені щось нарешті насипе з тих кейсів. Так, тому що ж, залітаємо в кейс, заходимо в кейс Євченко і полетіли, відкриваємо перший, давайте відкриємо так одиночний і подивимося, що ж на... Та ну. <laughs> Ви прикиньте, яка в мене удача, я сказав, що я цю кепку дуже сильно хочу, і вона з першого же прокрута за 49 донату нам падає. Давайте зараз йдемо її заберемо і надінемо на нашу голову. <laughs> Я просто, якщо чесно, трішечки в шоці, типу, що вона так падає з першого же прокрута, коли я тільки сказав, що я її хочу. Ось така вона виглядає. В принципі, на цьому скіні вона трішечки не підходить, але я надію, що ми сьогодні виб'ємо цей вже такий новий основний скін, а не цей прототип, і там вона буде більше підходити. Тому що ж, полетіли далі, відкриваємо, надіємося, що щось нам все-таки зараз круте дропне. 150 тисяч нам падає. Крутимо далі просто і говоримо. <laughs> До речі, якщо ви додивилися відео до цього моменту, то я вам закину зараз такий короткий спойлер, поки відкриваю ті кейси.
Зовсім скоро, в наступному оновленні нас очікує нова робота, а саме це буде у нас, я не знаю, це роботою можна назвати чи ні, це у нас, напевно, таке як хобі буде, це викрадач машин. Тому я не знаю, якщо хочете дуже сильно, в принципі, я можу вам записати та по... А, ой. Ви прикиньте, говорив, не замітив, нам скін Євченко випав, прикиньте. Тупо рахуйте, за 300 донату ми забрали і шапку, яку я хотів, і скін Євченка, це по суті основне, що саме є. Тому давайте зараз замінимо цей прототип і поставимо вже основний скін, і я вам далі розкажу трішечки про це хобі, роботу, не знаю, як називається це, як хочете. В принципі, ось так ми виглядаємо. Давайте я зараз продовжу крутити кейси. І що ж, до речі, я мав розказати далі. Якщо ви сильно хочете, я вам можу зробити прям обзор, прям показати, як ця робота працює, прям показати, де ви будете купляти там ті самі отмички, щоб відкрити машину, як проходити міні-гру, щоб відкрити машину. Тому, якщо хочете, в принципі, пишіть в коментарях, якщо ви додивилися цього моменту, пишіть в коментарях, що хочете обзор, наприклад, нової роботи або нового хобі викрадач автомобіля. Я обов'язково запишу вам і покажу, як воно це все працює, і ви будете знати самі перші. Ну що ж, а тим часом у нас вже пішло 500 донату, і рахуйте, за 500 донату ми залутали скін, плюс залутали шапку, яку я дуже сильно хотів. Можливо, сьогодні нам удача насипе, і ми навіть залутаємо якусь машинку. Я би, якщо чесно, дуже сильно би хотів якусь машинку, і якщо б ще можна, то, напевно, якийсь стейдж, не знаю. Надіюсь, повезе, надіюсь, посипе. Як мінімум, дивіться, як Євченко хата чуть-чуть притягує удачу, так як нам, рахуйте, з третього, четвертого прокрута падає скін Євченко, плюс шапка, блогер, типу. Ну, я, якщо чесно, трішечки в шоці. Тому що ж, крутимо далі, в надію, що нам випаде все рівно, нам падає віпка, випаде все рівно там якась одна з машин або ж стейдж якийсь. Крутимо XP-шку, XP-шка мені треба, у мене, до речі, тут тільки 8 level, у мене вже тут сім'я, ой-ой-ой, я нечайно спалився, вибачаюся, до речі, так. У мене тут є сім'я і зовсім скоро вийде продовження путі бомжам. Ви знаєте дещо цікаве, до речі, ще про цей шлях бомжам. Я там розкажу, як я створив сім'ю, звідки я їх ще взяв і звідки в мене оці гроші, які ви зараз бачите, в мене на балансіку. Давайте змінимо зараз трішечки локацію, щоб якось крутіше стояти. Ну що ж, станемо так трішечки красивіше на фоні прям самого дома Євченка. І продовжимо далі крутити, нічого не в сім'ю зайшов. І продовжимо далі крутити в наше 1000 доната. Постараємося, не знаю, можливо, щось випаде з цієї 1000 доната. Перший прокрут нам падає 50 тисяч, тому давайте зараз крутимо другий прокрут і надіємося на якусь машину. Та ну. Ви прикиньте, Феррарі нам випала, та ти шо? Я тільки говорив про машинки, що я хочу якусь машинку, на тобі. Феррарі F8 Tributo 2022, 2020 року, вибачаюся. Вай-яй-яй, давайте зараз її викличемо. Тут дивіться, я вам кажу, Євченко притягує удачу, бачите? Іменно дім Євченка. Давайте зараз прокрутимо на... Ой, прокрутимо, тут заспавнимо, вже аж заплутався. Заспавнимо машину, я її зараз швиденько протюнінгую, подивимося, як вона у нас буде виглядати. Погляньте, та ти що, яка машина просто пуша. Ну що ж, я чуть-чуть її так протюнив легесенько, і подивіться, яка вона в червоному кольорі просто пушка. Я зараз швиденько зроблю підйомчики для прев'ю, для вас це просто скіпну цей час, а для мене це буде трішки довго.
Так, ось я вже і зробив скрини для прев'юшки. Можливо, ви зараз бачите цю машину на прев'юшці, я ще не знаю, я записую це відео тільки зараз. Тому, що ж, я думаю, в нас ще є, рахуйте, що майже половина доната. Ми за 1000 буквально доната, грубо кажучи, ну там 1000 чим-то, вибили і скін, і що там, і шапку вибили, і машину вибили. Саме основне, ми вибили машину. Жаль, що не зробили, наприклад, якусь машину, типу, знаєте, на дверях написати Євченко, раз вже такі, типу, роблять цей, то можливо ще якийсь тюнінг додати, але, ну, не знаю, можливо, все ще впереді, можливо, ще щось таке буде. Тому крутимо далі, нам падають гроші тут поки. Крутимо, надіємося, що нам ще щось випаде, можливо, навіть якийсь аксесуар. Я би хотів, напевно, або цей ланцюжок, і ось цей комп'ютерний блок, рюкзак, дуже було би прикольно. Ну, щоб доповнити чуть наш образ трішки, як так сказати. Тому що ж, крутимо далі, крутимо в надії, що нам випаде щось. Ну, до речі, був би непоганий ще якийсь навик трамваю, аби на роботах би трошки поробив. Хоча в мене грошей там трішки є, але ладно. В нас же лишається 500 доната, крутимо далі, крутимо в надії, що нам ще щось випаде, 150 тисяч. До речі, гроші тут непогано падають, нам і мільйон падає, по 150 тисяч падає. Вон, дивіться, ще раз 150 тисяч, ну, взагалі з кайфом. Так, скрутимо, крутимо, я надію, що ще випаде якийсь аксесуар. До речі, віпки в мене вже тільки буквально зайшов на сервер, в мене вже віпки на 200. Опача. Опять я починаю тільки говорити, і тут зразу нам щось падає. Подивіться, ланцюг Євченко. Я тільки сказав, на тобі ланцюг Євченко. Все легко і просто. Кажу, дивіться, от як Євченка дім притягує. Давайте зараз його надінемо і поглянемо, як він виглядає. Вай, подивіться, та ти що, дивіться, цілий сет Євченка зібрав. То все завдяки його дому. Я кажу, він притягує якусь, не знаю, магія якась, що воно притягує таку удачу. Наше є 300 доната, тому давайте зараз докрутимо і вже будемо, напевно, завершувати це відео. Може, ще за 300 доната за друга машинка нам випаде, хто знає, хто знає. Може, зараз удача нам щось насипе, підсипе. Крутимо далі, може би другу шапочку би нам, або рюкзачок, це взагалі було би сказка. Ну що ж, крутимо далі, у нас ще залишається буквально 3 прокрута. Надіємося, що нам ще щось зараз випаде. Крутимо по 50 тисяч випало, далі крутимо і... Ой-ой-ой, мене щось так підглючило, я подумав, що мені вже випала друга Феррарі. І у нас залишається останній прокрут, тому що ж, давайте зараз йдемо і останній раз прокрутимо. Так прикольно, не знаю, можливо, зараз за останній прокрут нам щось дропнеться, прям таке прям круте якесь. Прикиньте, от в останній прокрут Феррарі. Полетіли. І... Ні, на жаль, ні, на жаль, 25 тисяч нам випало. Ну, в принципі, я не жаліюся, ви подивіться просто, в якому я сеті стою. Така на фоні мене взагалі машина стоїть, це взагалі щось чим-то. Я в шоці просто. Так, ну що ж, давайте зараз сядемо, трошки прокатаємося в нашій машинці, просто погляньте, яка краса. До речі, хто підписаний на мій TikTok, знаєте, що я зараз вчуся трішки робити едіти, тому, напевно, очікуйте едіт в TikTok от з цією Феррарі. Постараюся ближчим часом записати. До речі, госка у нас цієї машини 4 мільйона 110 тисяч гривень, і це тільки 30% від госки. Це означає, що вона у нас буде коштувати, коли продавати іншому гравцю, вона буде коштувати немаленьких таких грошей, раз вона в общем буде коштувати там 8, напевно. Тому що ж, давайте зараз прокатимось, трошки дамо газу, не знаю, по тому медовому і подивимося, як вона їде.
Ну що ж, да, давайте зараз трошечки подивимося, що як вона їде, і буду вже завершувати це відео. До речі, поки їдемо, я вам нагадаю, в моєму телеграм-каналі, по ссылці в описі, зараз проходить розіграш на другому сервері на BMW M5 F90. Це доволі така донатна і дорога машина, як по мені. Тому, якщо хочете її залутати, переходіть по ссылці, там все, що треба, просто підписатись на мій телеграм-канал і нажати кнопочку «Участвую». Все легко і просто. Тому що ж, я думаю, на сьогодні все. Дякую велике, що переглянули це відео, я вже буду завершувати це відео. Також не забувайте вводити мій промокод Firych, хештег Firych, ось я вам на екрані написав. Він зараз дає 25 тисяч та 5 XP. Ну а я бажаю всім хорошого дня або вечора, не знаю, що у вас. Ну і всім па-па-па-па.